Молодь – енергія будь-якого підприємства, навіть енергетичного. Рішучість до дій, жвавість розуму – такий стратегічний ресурс на виробництві потрібний. тисяча триста дев'яносто працівників ПАЕС нині зі статусом «молодь». Найзавзятіших з них об'єднала молодіжна спілка. Про напрацювання за пройдешній рік і плани на наступний доповідав лідер руху Євген Мітченко сто шістнадцяти делегатам. Звітній конференції передувала мовчазна хвилина вшанування пам'яті загиблих. Цілі та завдання організації відображає проста формула сприяння позитивного іміджу підприємства через зацікавлену участь у всіх напрямах життєдіяльності енергокомплексу – виробничому, соціальному, культурному, інформаційному та спортивному. Перший з них провідний, акцентує голова молодіжного руху. Конкурування у змаганнях профмайстерності за восьми спеціальностями та у конкурсах наукових доповідей породжує професіоналів і мотивує до кар'єрного зростання.
Переможець конкурсів професійної майстерності е, серед е, молодих працівників Д П НАЕК «Енергоатом» е, по колективному договору е, підлягає е, по- позачерговому підвищенню або надбавки, надбавка десять відсотків.
Суттєвою є й профорієнтаційна робота, бо надію в реалізації амбітних планів Південноукраїнський енергокомплекс покладає на молодих та перспективних. Обрати професію енергетика закликали з-поміж закладів освіти всієї області через відеоуроки в онлайн-режимі та відеопрезентації. Спорт в атомників в особливій пошані – класичний, інтелектуальний та кіберспорт. Пропагуючи здоров'я, спілчани волонтерять заради перемоги.
Загалом за рік е, з- завдяки благодійним заходам на допомогу Збройним силам України вдалося зібрати е, сорок шість тисяч сімсот тридцять гривень. Кожна копійка – це дуже велика допомога нашим військовим.
Своїм моральним обов'язком вважають з року в рік підтримку діток, позбавлених батьківського піклування. Ця благодійна ініціатива далеко не нова, а ось тренінги та онлайн-рубрики вдосконалення української мови з відносно недавніх починань. Найбільш україномовних у жовтні запрошують доєднатися до написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Тож молоді спілчани не обмежують поле своєї діяльності. Тут вітають і реалізують будь-які ідеї.
Хочу подякувати активній молоді, Раді молоді, е, активістам та за допом-, за допомогу, м, та проведення заходів у свій вільний від роботи час. Я всім щиро, щиро дякую. Ну і разом, разом ми це все робимо і для нас.
После начала войны я понял, что молодь дійсно великая сила. Вы Молодцы. Я знаю, с вас очень много волонтеров, які серйозні волонтери, которые действительно дійсно помогают нашим Збройним силам. Вы просто молодцы. Дерзайте, у вас все получится.
Продовження експлуатації першого енергоблока, високий відсоток генерації електроенергії, понад сімдесят п'ять відсотків коефіцієнт використання встановленої потужності. У контексті здобутків організації молоді істотні досягнення двадцять третього року перелічив і генеральний директор ПАЕС. Це вклад кожного у спільну справу, акцентував Ігор Полович.
Наша Рада молоді займає достойне місце серед інших майданчиків НАЕК «Енергоатом». Наступники, хто буде експлуатувати енергооб'єкт, а враховуючи стратегічні плани розвитку енергетики, в нас буде що експлуатувати і місту бути, і розвитку населеного пункту нашого також бути.
Завершальним етапом зустрічі стало нагородження грамотами та подяками первинної профспілкової організації найактивніших членів молодіжного об'єднання. У когорту вдумливих, патріотичних запрошують долучитися і решту однодумців.